Зібрались тут дорослі й діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохати у вас благословіння.
Преосвященний владико, на вас покладено завдання серед людей вести навчання. Несіть народ Слово Боже, котре всім жити допоможе.
Ця місія нелегка і терниста, а помисли в душі небесно чисті. Та ви покликаний від Бога, апостол світу, чи це ваша дорога?
Щоби Господь був завжди з нами, благословляємо на щастя вам добро, хай зникнуть на землі всі біди й зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу.
Нам дає наснаги до праці кожного дня, вам вдячність складає Ковпинська церковна сім'я.
Дуже дякую, молодці.
І сьогодні запрошуємо вас урочисто, щоб ви, перш за все, благословили наш престіл, щоб ми на цьому престолі могли звершувати службу Божу, молитися як і за живих, так і за померлих. Нехай ваше пастирське благословіння сьогодні буде не тільки для Ковпинської громади, а ваше пастирське благословіння сьогодні буде для всіх хворих, немічних, а перш за все, щоб згадати тих воїнів, які перебувають на передовій.
Хай Господь благословить. Хай всіх вас Бог благословить. Хай Господь благословить. Слава Ісусу Христу, вітаю вас. Прошу, прошу, брат.
Благословить тебе Господь із Сіону, щоб тобі бачити добро Єрусалиму всі дні життя твого, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби діл життя подателю. Прийди і вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, маємо, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але щоб вибавили з тобою від бід Ти, во спасіння роду християнського. Вдячно співаємо Тобі, Ти радістю наповнив все спаси нас, що прийшов спасти світ. І Монкрі Филатеї сполайті деспота.
Исполайте, Господа, исполайте Господа.
Тебе у ризу спасіння, і одежу, і веселості одів тебе, немов на жениха поклав на тебе вінок, і як невісту приздобив тебе красотою, милостивий Бог наш, якому слава нині повсякчас і на віки вічні. Арона, що спливає на краї одежі його, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Ти пояши меч твій до бедра твого, сильний красотою твоєю, добротою твоєю, не тягни лук і наступай, і пануй задля істини, лагідності і справедливості. А десниця твоя поведе тебе до перемоги, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Цей образ Сина Божого, що залишив дев'яносто дев'ять овець на горах, і пішов відшукати одну, що загубилася, і знайшов її, і взявши. Господеві помолімся. Серце чисте нехай створить у тобі Бог, і духа праведного нехай обновить унутрі твоєму, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Славою і честю ти вінчав його, Боже, а на його голову ти поклав вінець дорогоцінного каменю. Славу і величність ти покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Це нашого, що є на небі, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Споглянь з неба і подивися, навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивися, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Можете всі зайти аж сюди допереду, щоб там люди так далеко не стояли, вставайте аж сюди допереду. Не стійте так далеко, щоб ви також бачили, як відбувається освячення престолу. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки
І хвалити ім'я Твоє повік, і повіки вічні. Великий Господь і хвалегідний, і його величі немає кінця. З роду в рід будуть славити діла Твої і возвіщати могутність Твою, розповідатимуть про велику славу святості Твоєї, і про чудеса Твої говоритимуть, про силу страшних вчинків Твоїх розкажуть, і про велич Твою оповідатимуть. Пам'ять про щедрість доброти Твоєї передаватимуть, і справедливістю Твоєю радітимуть. Ти розтулюєш руку Твою, задовольняєш бажання всього, що живе. Справедливий Господь на всіх своїх дорогах, і святий у всіх ті спасе їх. Господь береже всіх тих, що його люблять, і всіх нечестивих погубить. Уста мої возвістять хвалу Господеві, і нехай усяка плоть благоволить святе Його ім'я повіки, повіки вічні.
Дав заповіді й скрижалі Аврааму, Веселеїлу, духом премудрості сповнив і вчинив їх здатними спорудити намет завіту, якому відправлювано служби оправдання, що були образами і прообразами істини, що Соломонові дарував ширину і свободу серця, і через нього древній храм збудував, ти, що святим і всехвальним апостолам благодать істини на духовну службу обновив і ними, ти, Господи, сил по всій землі, святі Твої храми і престоли на приношення Тобі священних і безкровних жертв насадив. Ти нині благослови освяти престол на славу Твою, єдинородного Твого Сина і Всесвятого Твого Духа. Ти сам безсмертний і всещедрий Царю, пом'яни щедрот Твоїх, Твої і милості Твої, що від віку існують, щоб Ти не відвернувся від нас, опоганених безліччю гріхів, ані не розорив свого заповіту і із-за нашої нечистоти, але й нині, незважаючи на прогріхи наші, скріпи нас і зроби нас гідними благодаттю і приходом Твого животворного Святого Духа без осудження, звершити освячення престолу, щоб і на цьому, на ньому ми прославляли Тебе псалмами і піснями, і таїнственними службами, і постійно величали Твоє милосердя. Так, Владико, Господи наш, надія всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і зійшли Твого Пресвятого поклоняємо Всесильного Духа, і освяти цей престол, наповни його споконвічним світлом, вибери його в оселю свою, створи його місцем перебування слави Твоєї, прикраси його Твоїми божественними і небесними дарами, установи його пристанню переслідуваних лікарнею страждань, захистом немічних, прогнанням бісів, що Твої очі день і ніч споглядали на нього, а твої вуха, що були чуткі на молитву тих, що будуть приходити до нього зі страхом Твоїм і побожністю, і призиватимуть всечесне і поклоняєме Твоє ім'я, щоб Ти, коли вони щось попросять у Тебе, і Ти почуєш їх на небесних висотах, учинив їм ласку і був милостивий для них. На ньому звершувані священодійства в Твоїй святій пренебесній духовний жертовник доходили, і нам благодать Твого пречистого благословення приносили. Бо ми покладаємось на, не на служіння рук наших, але на невимовну Твою доброту.
Добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі Господеві помолімся. Лідерству Христі дияконству, за весь причет людей Господеві помолімся. За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. Що при
Святого Духа. Амінь.
Які ж то любі оселі Твої, Господи, сил, бажає і прагне душа моя дворів Господніх, серце моє і тіло моє возрадувалися в Бозі живому, навіть птиця знаходить собі хатину, живуть у домі Твоєму, навіки вічні восхваляють Тебе. Щасливий чоловік, що свою охорону тобі має, і твої дороги в своєму серці поклав, долину сліз призначене йому місце, де благословення дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на силах, і їм явиться Бог богів.
І нашому на віки вічні. Окропи мене і сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу.
Веселість, зрадіють кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого відновив внутрі моєму. Не відкинь, а всепалення не миле тобі, жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить, подоби собі жертву правди приношені з всепаленням. Тоді покладуть На вівтар твій тельців.
І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пом'яни, Господи, Давида, і всю його покірність, бо він клявся Господеві, обіцяв Богові Якова. Не дам очам моїм заснути, ані повікам моїм задрімати, ані не стояли стопи його. Стань, Господи, на свій відпочинок, ти, які во святині Твоєї, священники Твої зодягнуться у праведність, і преподобні Твої возрадуються. Вибрав собі Сіон, він захотів собі його на оселю, це місце відпочинку мого во віки віків. Тут я оселюся, бо я уподобав собі його, здобич його благословенням благословитиму. Будьмо уважні.
Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя,
І городу і одежі його.
алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя.
Осана Пасха Господа, Сіон.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Лисе наявних їм благ, милістю єдинородного Сина, благословений єси і з чоловіколюб'ям Твого, з яким Ти пресвятим, прославлено Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
І вона не захитається, відтоді готовий престол твій, ти ж бо споконвічний. Піднесли з ріки, Господи, піднесли ріки голос свій, здіймають ріки роки цві, від шуму вод великих. Господь царює, у велич він зодягнувся, одягнувся Господь у силу і опоясався, він б утвердив вселенну, і вона не захитається.
На себе ложку. На себе ложку. Так, так, звисати маю.
Відтоді готовий престол твій, ти ж бо споконвічний, піднеслись ріки, Господи, піднесли ріки голос свій, здіймають ріки роки цві, дивний на висота Господь, свідоцтво Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа.
Звисати? Так, так, прошу.
Всіх благих були, всіх благих молитвами святих Твоїх мучеників, на покладання мощей, яких на цьому прес... на цьому чесному Твоєму престолі Ти благозволив, сподоби нас неосудно приносити Тобі на ньому безкровну жертву і даруй нам усе, про що для спасіння проситимемо, подаючи в цьому нагороду потерпілим за святе ім'я Твоє, щоб через них діялися чуда для нашого спасіння. Бо Ти, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
А співгромадяни святим і домашні для Бога.
Сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі. Він говорив іще якось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться.
Освячуємо новий престіл. Престіл – це є серце церкви, тому що на престолі звершується безкровна жертва тіла і крови нашого Господа Ісуса Христа. На престолі звершується це таїнство, що Бог залишає небо, а приходить до нас, до людей. І через престіл ми маємо доступ до найсвятішого. Коли хри-, коли священник перед святим причастям піднімає агнець, піднімає тіло Ісуса Христа під, е, той кусочок хліба, під видом якого є цей хліб, каже: святе є святим. Бог хоче нас освятити. Бог хоче нас перемінити. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, коли до Ісуса Христа приходять різні люди. Чуємо, що спочатку підходить начальник синагоги Яїр, бо його дочка тяжко хвора, лежить при смерті. Маленька дівчинка, дванадцять років, що ось-ось уже має померти. І просить, щоб Христос зайшов до нього в хату. І Бог іде. Іде, щоб прийти в дім Яїра. Але по дорозі трапляється ще одна подія, яку зауважує євангелист Лука, який нам переказує про цю подію, каже, що була одна жінка серед натовпу, яка дванадцять років була хворою і витратила весь свій маєток, всі свої заощадження, всі свої кошти витратила для того, щоби повернулося до неї здоров'я, і вона не мала цього здоров'я. Бо, можливо, щоби, власне, виокремити, підкреслити і ще раз, якби показати для інших, якою би мала бути віра. Бо віри ми не можемо якби навчитися.
Віру ми можемо лише засвідчити, лише бути свідком цієї віри. І освячується новий престіл, де буде звершуватися божественна літургія, де ми будемо мати можливість приступати до тіла і крови Господньої. А Ісус говорить в Євангелії, каже, хто не їстиме тіла і не питиме крови Сина Чоловічого, не буде мати життя вічного. Тобто Бог нас запрошує до того, щоб ми приступали до святого причастя, бо це є запорука нашого життя вічного. Бог нам дарує життя вічне. І Бог настільки нас полюбив, що Він залишив небо, стався людиною, помер за нас на хресті. Але Він своєю смертю переміг смерть, щоб ми не були мертві, щоб ми мали життя вічне. І коли ми кажемо, що от ми приходимо до храму Господнього, ми є тут, у храмі Божому, де престіл, як я казав, є тим серцем церкви, і де звершується божественна літургія, що через цей престіл Бог так хоче бути близько до нас, хоче бути близько до нашого життя. Щоб ми завжди якби готували наше серце для того, щоб зустрітися з Богом. І завжди, коли приходимо до храму Господнього, пам'ятаймо, Бог на нас дуже чекає. Тому десь пам'ятаймо про чисте наше серце, щоб мати якнайчастіше нагоду приступати до святого причастя. Так, ми приходимо до сповіді, очищаємо наше серце, нашу душу, але найбільша радість і найбільше бажання десь нашого життя, що я маю нагоду з'єднатися з моїм Богом, щоб його торкнутися, щоб отримати це оздоровлення. Так само і через престіл, через це таїнство Пресвятої Євхаристії, Бог дає нам можливість не просто його торкнутися, але замешкати в нашому серці. Бо Він хоче з нашого тіла зробити храм. Ми маємо статися тим храмом Духа Святого. Так як ми приходимо до цього храму Божого, і цей храм Божий через престіл, який ми сьогодні також освячували, ми маємо можливість самі зробитися храмом Божим, храмом Духа Святого.